Є факти підкупу Нестеренка населення. В чому це виражається? Виражалося це в роздаванні талонів на скидку на продукцію мінус 30%. І також було виділено, факт є, в Новотроїцькій школі на вікна 20 тисяч гривень, також прокладка асфальту. Це все заборонено при виборчій, коли предвиборна кампанія. Ці всі факти є. Прокладання електричних світла, всі факти ці всі є. І це все підтверджується.
Чи насправді от мешканці Новомосковська були настроєні проти там цього кандидата, чи от ви сумніваєтесь в тому, що він...
Ну, насправді місто проголосувало не в пользу Нестеренка. Він у нас тут не пройшов по Новомосковську. А в районі, так як він аграрний олігарх, скажімо так, він підкупав там те, що він повинен давати за паї, зерно там і так далі. І він це як люди сприймали це як подачку якусь.
А це колишній регіонал, чи він якось пов'язаний з владою?
Да, він колишній регіонал, заступник Вілкула.
Що...
Заступник Вілкула. Якраз в січні місяці він робив.
Заступник Колісніченка.
Да, ну, Колісніченка, Вілкула. І якраз коли був Дніпропетровський майдан, розганяли хлопців цих з тітушками. Я хотів попасти до нього на виступ, послухати. Мене тітушки не пустили до нього. У мене є запис цього. Кажу, мені можна пройти до зали? Вони кажуть, проходьте, стоять і не пускають.
Зараз як настроєно, от ви тут зібралися сьогодні, що ви будете вимагати, на що ви готові?
Вимагати, ми хочемо справедливості, так, щоб влада відреагувала на наші заклики, щоб якось вплинули на цю справу.
Ви просто прийшли, аби вас почули, чи у вас є якісь дії заплановані?
Та ніяких дій, я як громадянин.
Яка ціль у вас?
Ціль – справедливість, законні вибори. Да. Бо у нас він незаконно діяв в районі.